Здорово. А сьогодні я вам покажу, як зняти це, маючи всього це та трошечки ніштячків. Ну що, пігнали? Ви запитаєте, до чого тут диван? Ну, диван нам потрібен для того, щоб ми могли відтворити позицію відносно автомобіля. Тобто, наприклад, висота цієї частини, вона дуже схожа на висоту передньої, переднього крила автомобіля, який ми будемо знімати. Тому це дуже-дуже нам підходить. А для того, щоб відтворити позицію позаду авто, заднього крила, ми просто додамо дві ці подушки. Це наша модель Porsche G T два R S Clubsport двадцять п'ять. У реальному житті таких авто десь всього тридцять штучок. Але ми сьогодні фейканемо і зробимо такий момент, наче вона натуральна, настояща. І тут, типу, буду я стояти, такий модний весь аватарочний тип. Зробимо кілька ракурсів. На цьому етапі дуже важливо виставити плюс-мінус адекватну висоту камери до нашої моделі зйомки, тому що у масштабі, щоб воно виглядало, наче воно зроблено з е, висоти погляду фотографа. Це дуже важливо, тому що якщо ми дуже високо зробимо, то ми не попадемо в пропорції і перспективу. Одразу виставляємо наш відбивач і виставляємо, заміряємо довжину, відстань до нашого поршика. Робимо додаткові знімочки, щоб рефлексики взяти на постпродакшн. І перевіряємо, щоб у нас все було окей. Це на всякий випадок я зробив технічні кадри по висоті, щоб я нормально <laughs> виглядав на фоні машини. Ну і перелаштовуємося на повний зріст, на зйомку мене.
Дуже важливо виставити правильний кут нашого диванчика, камеру по ракурсу і по висоті. Виставляємо позаду наш спалах, плюс-мінус на такій самій відстані, як це було б у реальному житті, як ми заміряли. Тобто це десь, ну, десь чотири метри. Пристрілюємося, наче все окей, і перелаштовуємося на наступний ракурс. Добре, що можна в Capture One робити напівпрозорий цей шар, щоб підганяти диванчик до вже відзнятого матеріалу. Це дуже-дуже полегшує взагалі процес. Ну і далі трошки прочухаємо в Capture One наш RAW файл і приступимо до обробки. Ось ми тут беремо ці рефлексики, тінюшечки. Швиденько, дуже грубо вирізаємо, бо все одно будемо края правити. Зараз з останніми версіями Photoshop це доволі швидко відбувається, ніж раніше. Зробимо бекграунд якийсь абстрактненький, типу а-ля Night Race Track, щось таке. Щоб просто воно по перспективі нам підходило і по бокешності. Трохи почистимо наш поршик та розгладимо якісь шероховатості, щоб воно не так бросалося в очі. Дуже важливо ще трошечки підкоригувати буде зараз фасочки наші, щоб воно тоньше і більш деталізованіше виглядало, щоб не палилося, що це моделька. Тінюшки, шумчик, зерно і трошечки плівкового того, такого color correction накатимо. Це так, як то кажуть, від балди, просто що, що подобається по настрою.
Переходимо до другої фото. Так само ми беремо якийсь підходящий рефлексик для референса від, відмальовки тіней. Підбиваємо контраст моделі та промальовуємо наші тінюшечки, щоб воно плюс-мінус було реалістично. Так само трохи накатимо Color Correction, щоб загальну картину бачити. Це стандартний мій плівковий Color Correction, його можна подивитися в минулих відосах, як я розбирав його. Додамо тут трошки рефлексиків, щоб воно матчилося з нашим бекграундом, щоб наче від цих фонарів. Так само трохи підчистимо наш поршик. Нам дуже повезло, що взагалі у, у реальності дуже схожа сама текстура покриття і цього карбонового чи там вуглепластикового капоту і морди машини. Тому нам, нам, нам дуже просто зробити необхідний лук. Додамо тут таких царапінок, наче цей корч тільки-тільки після гоночок. Так само трошки промалюємо фаски тоненьким брашем. Тут так само додамо деталізації. Це те, що буде грати нам на руку, коли ми будемо бачити фінальний кадрик. Трошки підсилимо ці царапки. Тут ми трошки витончимо фасочки і замалюємо цю, цей стик. Трошки додамо ще рефлексиків. Ну і ось наш фінальний варіант. Якщо залишаться якісь питання, пишіть у коментарях, я буду відповідати на всі коментарі. З вами був Андрій Черлат. До нових відео. Пока!